Що відбувається з стосунками після 15 років подружнього життя? І як накопичені претензії руйнують те, що будувалося роками? Що все-таки допомагає залишитися разом за крок до розлучення? Отож, завдяки фільму «Історія про нас» ми познайомимося з парою Кетті і Бена і пройдемо шлях довжиною в 15 років шлюбу і довідаємось про якірці, що руйнують стосунки. Вітаю! З вами сімейна і парна психотерапевтка Інна Грош. Додивіться це відео до кінця, щоб дійсно знати, як допомогти своїм стосункам у складні часи. Розпочнемо наше знайомство з парою з їх першого побачення.
So let me get this straight.
Давай ще раз.
You want to write crossword puzzles?
Ти хочеш складати кросворди.
That's really a job somebody wants to do?
Невже це робота, яку хтось може хотіти отримати?
And you'll get paid to
Так.
І за це платитимуть?
do it?
Yes.
Так.
І ти справді знаєш відповіді типу «Ра – це бог
So you actually know stuff like Ra is the sun god.
As well as the symbol for radium and the
сонця»?
А ще це символ радіо і скорочення від «Радянська армія».
abbreviation for regular.
I don't know whether you're impressed or terrified.
Я ще не вирішив, вражає це мене чи лякає.
I find it very soothing and reassuring because you know there are always answers.
Як на мене, це заспокоює і надає впевненості, бо ти знаєш, що на будь-яке питання є відповідь.
Yeah. For the really big questions like, does God exist?
Але ж не насправді важливі питання типу, чи існує Бог, в чому сенс життя, чому моя сеча має дивний запах, коли я їм спаржу?
What is the meaning of life? Why does my pee smell funny when I eat asparagus?
Aspartic acid.
Через аспарагінову кислоту.
І тебе це заспокоює?
And this soothes you?
Yes, since you'll never really find the answers to the big questions, there's a comfort in finding the answers to the little ones.
Людина не здатна знайти відповіді на важливі питання буття, тож здатність відповісти на менш важливі питання додає впевненості. Крім того, коли закінчуєш складання кросворду, з'являється неперевершене відчуття завершеності.
Besides, when you finish, there's this wonderful sense of closure, knowing that that little world on that
Ти знаєш, що маленький світ розміром півсторінки завершений.
Треба ж. Ти розкрила найпотаємніші закутки душі.
Left yourself wide open. Kept the papa.
Я виграв.
Ви можете помітити, як Кетті захопливо розповідає про кросворди, як вона рівно, послідовно розкладає всі предмети на столі. Вже стає зрозумілим, що вона чітка, структурована, що якщо щось піде не по плану, це може їй завдати клопоту і напружити, а можливо навіть призведе до повчань чоловіка. Але ця родзинка подобається Бену, бо він інший, у нього немає плану на життя, у нього є момент, яким він насолоджується. Вони захоплені один одним, їх приваблюють ті риси, які в подальшому дратуватимуть і викликатимуть претензії. От навіть ви можете згадати про свого партнера, які спочатку риси вам неймовірно подобалися, але з часом стали просто нестерпними або навпаки почали трохи більше дратувати.
Зараз дивіться, четверта вулиця, п'ята вулиця.
Обжени їх.
Не пощастило їхньому поштареві.
Діти не встигнуть на автобус.
Погляньте на другий поверх. Хтось іде до туалету. Діти, закрийте вікна, ми під артобстрілом.
Обжени цей клятий будинок.
Дивіться, будинок звернув праворуч.
У фільмі дуже гарно показано одну важливу річ, що коли нам щось болить або у нас є якісь проблеми, ми не можемо стримуватись, ми не можемо грати роль того, що все гаразд. Це дуже наївний момент вважати, що це непомітно для інших, тому що як би що б не траплялося, це помітно дітям, це помітно родичам, це помітно друзям і в першу чергу це помітно нам самим, що все не так, як ми того бажаємо.
Давайте.
Я тягну.
Why is the bed made up on the couch?
А чому ти постелився на дивані?
Oh, Daddy was just doing a little reading and
Люба, тато хотів почитати і не хотів заважати мамі.
Ще одною червоною ниткою, яка дуже є важливою для будь-яких стосунків, це сексуальна сфера. Ви можете помітити, що у фільмі Бен і Кетті неодноразово звертаються до психотерапевтів по допомогу у цьому питанні.
Come on, Katie.
Ну ж бо, Кейті, пам'ятаєш слова доктора Тішнера, якщо почуття були, їх завжди можна повернути.
Remember what Dr. Tishner said? If you had it once, you can always get it back.
Це сказав Тішнер чи Гопкінс?
Was that Dr. Tishner or was that Dr. Hopkins? Yeah, the one with the
Гопкінс?
Це той, який постійно сичав.
sibilant S.
Right.
Так.
No.
Ні, не так.
Wrong. It was a lateral lisp.
Він вимовляв ша.
Sex is simply a symbolic expression of the emotional status of the relationship.
Шекш – це символічне проявлення емоційного статусу стосунків. Коли шекшу замало, це означає, що ви віддаляєтесь одне від одного.
Sustained lack of sex is symptomatic of disassociation.
Ні, цього звали доктор Рівкін.
No, the one with the lateral lisp was Dr.
А у доктора Гопкінса на лобі була родима пляма.
Rifkin. Dr. Hopkins was the one with the Rorschach birthmark on his forehead.
Right.
Так, схоже на штат Каліфорнія.
The one that looked like the state of California. How could you pay attention to anything that guy was saying?
Вона відволікала увагу від усього, що вилітало з його рота.
This
Cycle of closeness and estrangement you both told me about.
Цикли близькості і відчуження, про які ви мені розповідали.
What instigates it, triggers it?
Що стає причиною їхнього виникнення?
First thing that comes to your mind.
Кажіть перше, що спаде на думку.
Sacramento.
Сакраменто.
Governor Gray Davis.
Губернатор Грей Девіс.
My personal favorite was the Freudian with the prostate problem.
Моїм улюбленцем був фройдист з хворою простатою.
When two people go to bed, there are actually six people in
Коли дві людини йдуть до ліжка, в ньому насправді опиняється шестеро людей.
If you'll excuse.
Я на хвилинку.
І навіть їдуть у подорож, щоб змінити своє ставлення один до одного саме в інтимному питанні. Але ми помічаємо, що багато образ, емоцій, які накопичились за 15 років подружнього життя, вони ніби вибухають.
Заходжу до твого офісу і чую, як ти розповідаєш якійсь Сарі інтимні деталі про наші стосунки, про наші негаразди. Вочевидь, між тобою і цією жінкою щось відбувається.
Між нами нічого немає, ми лише розмовляли.
Про нас? Про наше життя?
Ми лише розмовляли.
Це не лише розмови. Це стосунки. Чому ти не розповів мені про неї, якщо тобі немає чого приховувати?
Мені треба було з кимось поговорити.
Лайно собаче. Чому ти не поговорив зі мною? Мамо, я хочу води. Я зараз, Люба.
Сказати, чому я не поговорив з тобою. Бо ти ставишся до мене як до чортової болячки в дупі, яка заважає твоєму ідеальному організованому життю.
А тобі не спадало на думку, що не все обертається навколо тебе? Можливо, я втомилась. Можливо, я вирішую по тисячі проблем на день. Можливо, твої найдурніші забаганки не можуть виконуватися в ту мить, коли вони в тебе виникають. Мамо! Боже, Бен, ти не один з наших дітей.
Я не третя дитина. І не потрібно задовольняти всі мої забаганки. Я хочу зв'язку, погляду, натяку на те, що ми з тобою на одному боці.
А ти поговори зі своєю подружкою. Вона, напевно, зможе допомогти нам стати на один бік.
Тобто першою причиною не є інтимні стосунки, а є саме емоційна близькість, та сфера, яка дуже часто страждає, і ми їй не надаємо такого значення. Сексуальні стосунки, вони просто більш помітні, їх можна одразу побачити і звернутися допомогою. Але така маленька така рекомендація: якщо у вас є проблеми сексуального характеру, то варто замислитись, чи вони мають медичне підтвердження, чи ні. Немає медичного підтвердження, то варто звернутися до своїх емоційних питань, тому що, можливо, всі корені знаходяться саме там. Кожна пара може проживати кризові моменти у своєму житті, незалежно від кількості прожитих років разом. Але найголовніше у вирі цих подій помічати, коли партнер йде на зближення, і не віддалятися від нього. Не переносити особистий травмуючий досвід у свої теперішні стосунки. Ну і, звичайно, великим помічником у цій справі залишається парна індивідуальна терапія, яка допоможе зрозуміти, що насправді хочете ви або ваш партнер.
А в наступному відео я вам розповім про конфлікти у парі та передвісники розлучень, щоб їх вчасно помітити та зберегти свої стосунки. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео, залишайте коментарі і до нових зустрічей!